Я люблю пити каву і їсти гарячі вареники. Я помив це дзеркало тільки заради того, щоб знімати себе в нього при кожному виході з дому.
Фіфі. Тест відео. Фінально щось має. За що? Кошечка епічка. Тест запису відео з мікрофоном. Я нарешті придбав собі нормальний мікрофон. Декілька днів мучився, шукав на OLX якийсь підходящий варіант і знайшов мікрофон від Godox. Це радіомікрофон, типа петлічний, коротше. Я в них нічого не шарю. По якості мені цей здався нормально. Тому сподіваюся, що зараз звук набагато краще, ніж він був з тим першим китайським мікрофоном, і в тому числі краще, ніж звук з гарнітури від айфона. Мікрофон працює, тому коротко про сьогоднішній день. Не знаю чому, іноді таке буває, ти прокидаєшся і без жодних на то причин в тебе немає настрою, якось так сумно, гнітюче, не знаю чому. Але таке буває. Я прокинувся, вирішив відразу, що я сьогодні не буду робити абсолютно нічого. Єдиний план – це сходити на пошту, забрати мікрофон. Я вирішив, що я схожу на пошту, заберу мікрофон, потім зайду в магаз, куплю собі чіпсів, прийду додому і все, і буду сидіти вдома і їх кушати собі. Але не знаю, типа, потім якось, може, трошки розшевелився і сходив на пошту, зайшов ще в сешку, нічого не знайшов. І після пошти мені чомусь таки захотілося сходити в зал ненадовго, хоча я не планував зранку, я прокинувся такий, ні, я сьогодні нікуди не піду. Але, типа, сходив в зал, і після залу прийшов додому, сходив в душик, зібрався і пішов в Лавінхат покушать. Покушав Лавінхат, повернувся додому, трошки повтикав і сів монтувати відос за вчора. Оце закінчив монтувати. І все, в принципі, виставив оці всі штуки, світло поставив перший раз. Так як у мене тепер є мікрофон, можна і світло поставити. Не знаю, мені здається, що якось занадто яскраво, плюс має ж бути ще ззаду якесь світло, а вже на вулиці доволі темно, воно, мабуть, так не працює вікно. І зараз не знаю, або фільм якийсь гляну, або ще, можливо, напишу Дімі, якщо вони з Олею сьогодні теж захочуть пограти, може ще сьогодні пограємо в Фазмофобію, якось так.